Вітаю! Поговоримо сьогодні про одну з маленьких можливостей такої системи, як Brisk. Brisk for Teaching дуже мені подобається, я завжди рекомендую, воно дуже допомагає в різних ситуаціях. Хто не знає, покликання буде під відео, оце Brisk сайт. Отут ви можете завантажити в Chrome додаточок Brisk для того, щоб потім отримати те, що я буду показувати. І дивіться, вже мільйон користувачів користуються таким додаточком. Це свідчить про те, що це дуже гарний додаток. А ми сьогодні поговоримо про подкасти. Як зробити подкаст за допомогою Brisk. Е, беремо і робимо невеличкий текст. Я його зробив також за допомогою штучного інтелекту і сказав, зроби на одну хвилинку, тому що в безкоштовній версії е, подкасти можна генерувати на хвилину-дві. Е, зроби е, невеличкий текст про техніки креативності. Я нічого не змінював, ось цей текст. Тепер, яким чином ми можемо зробити з цього аудіоподкаст, увага, українською мовою. Якщо в нас встановлена система Brisk, да, то в нас є додаточок і, і, і є отакий маленьке коло, яке показує, що він працює на цьому тексті. Натискаємо, натискаємо uh, Create, і отут серед ем, різноманіття, яке можна обрати, зовсім недавно, десь там місяці три-чотири, з'явився подкаст. Натискаємо на слово «подкаст». Бачите, ми можемо обирати, якою мовою ми можемо генерувати цей підкаст. Стандарти, ну, стандарти – це педагогічні стандарти американські, ми їх не чіпаємо. А, я перепрошую, тут стандарти е, педагогічні, а тут у нас є стандарт ей ай, ну, Turbo ей ай – це вже за гроші. І дивіться, от у безкоштовній версії одну-дві хвилини, якщо там сплатити невеличкі гроші, можна далі. І тут ще є рівень, рівень університету, найкращий рівень. Ну і тепер давайте, тут є якісь підказки, що ми можемо робити. І якщо ми тут зробимо підкаст, е, ті підказки, що я вже використовую, я сказав, зроби, будь ласка, подкаст з цього тексту, щоб він був максимально наближений. Все. Це всі налаштування, які мені потрібно зробити, потім натиснути на Briskit, і ми потрапляємо в окрему сторінку. Тут зараз ви побачите, як він генерує безпосередньо подкаст. Він генерує е, завжди на два, поки що не можна налаштувати, на два співбесідника, це жіночка і чоловік. Е, люб, да, і ви бачите, вони можуть е, озиватися по-різному. Олена, Тарас, от я генерував напередодні, тут була Марія, Олексій, вони дуже схожі за голосами, але дивіться, хоча я сказав, що згенеруй максимально подібний, все, воно вже згенерувало, і ви бачите, що цей подкаст е, хвилина нуль п'ять.
Хвилину воно згенерувало, тому що і текста було десь приблизно настільки ж. Boosted – це одразу ми можемо віддати студентам або школярам на вивчення. Download – ми заберемо це в ем пе три, це все зрозуміло. Але дивіться, ми можемо прослухати.
Вітаємо всіх на нашому подкасті про креативність. Сьогодні ми розкриємо секрети народження унікальних ідей.
Саме так, Олено. Творчість – це не лише природний талант, а й навичка, яку можна розвивати.
Якщо уважно подивитися, дуже близько до е, тексту, але все одно є деякі перетворення. Але дивіться, що саме цікаво, ви можете редагувати. Якщо ви отут відредагуєте текст українською, да, е, на цю хвилину, то ви можете навіть переписати весь текст, воно перегенерує, і у вас буде саме той текст, який ви хочете отримати у вашому подкасті. Ще раз е, скажу, що безкоштовно це або хвилинка, або дві хвилинки, але ви можете зараз вже генерувати необмежену кількість таких діалогів. Ну, я поки що з обмеженнями е, не стикнувся, і це дуже цікаво, інтерактивно, і, до речі, це може бути завдання для ваших школярів та студентів, щоб вони так само зробили такі подкасти, а можна завести собі канал радіо і ці подкасти постійно на певні теми генерувати. Тому, ще раз, дуже просто, на, наприклад, Google документі подкасти можна генерувати з YouTube, якщо ви знайшли якийсь YouTube, це все дозволяє Brisk, з веб-статей. Ну, найбільш зручно зробили в Google документі, ще раз натиснули Create, обрали тут слово подкаст, налаштували, дали йому завдання і отримали е, окрему сторінку з подкастами. І якщо подивитися, отут потім мої подкасти, які я можу, якими я можу е, керувати. Я їх можу відкрити, або видалити, або пере... ну і так далі. Да, ви бачите, звичайна така системка. Дуже корисно, дуже цікаво, і я вважаю, що цим треба користуватися. До нових зустрічей!